Кульова опора. Дивіться, любі мої, як міняти кульові опори на автомобілях Mitsubishi, Toyota, Nissan. Я займаюся цими автівками. Дивіться, отут у нас це Камрюхіна важель. Ось тут кульова. Вона відкручується, закручується, скільки разів бажаєте, стільки разів міняйте її. А оце у нас кашкайчик, а оце у нас аутлендерчик. А тут кульова вже отут стоїть, бачите, де вона не відкручується, не закручується. Її перепресовують. Причому на Mitsubishi виробник не передбачає її заміну. Ви повинні замінити важель. Важель недорогий. Мінімальна ціна за важель десь, якщо я правильно пам'ятаю, 1550 гривень. І ви мене питаєте, любі мої, який тут діаметр. І я розумію, що ви питаєте, який діаметр, тому що ви вже пару разів поміняли ці кульові опори, у вас її розбило, плюс до того ви ще сваркою трохи прихватили, і тут у вас вже нема місця, тут у вас вже рана, і ви не можете ніяк його, і ви хочете купити кульову опору, щоб вона була більш діаметр, щоб засандалити у більшу дірку. Це не робиться. Такого я не тримаю. Ремонтні кульові опори я не тримаю. Я маю важелі, вони абсолютно недорогі. І оригінал, і економ-класу, я тримаю їх в наявності. І особисто я рахую, що кульову опору ви можете замінити тільки один раз, і це під питанням. Я маю в наявності і кульові опори гарної якості, і важелі. Всі Mitsubishi, Toyota, Nissan.